Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати вперше дуже популярний портулак. Я його ніколи не куштувала, зараз буду готувати. Для цього мені знадобиться портулак, цибуля, гриби, паприка, сіль, перець і сметана. Це все треба обсмажити. Перша у нас іде цибуля на пательню. Тепер додаємо гриби. Їх теж треба обсмажити під кришкою. Гриби обсмажились. Тепер йде портулак. Його теж треба обсмажити під кришкою. Обсмажили портулак, додаємо сіль, перець за смаком. Заправляємо все сметаною. Хвилинки дві ще потушкуємо і будемо куштувати. Ось така краса в нас вийшла. Зараз будемо куштувати. Дуже смачно. Хто не куштував, рекомендую.